Господи, Всевишній і Всемогутній, у Твоїх руках моє життя, моя душа і моя доля. Ти – мій захист, моя сила і моя надія. Коли хвилі страху здіймаються, стань моїм спокоєм. Коли темрява стискає, будь моїм світлом. Коли я падаю, підніми мене своєю милістю. Коли серце втомлене, наповни його Твоїм миром. Господи, дай мені віру, яка не похитнеться, силу, щоб не зламатися у випробуваннях, надію, яка сяє навіть у найглибшій темряві, і любов, яка переможе будь-яке зло. Очисти мої думки, направ мої слова, веди мої кроки стежкою правди, захисти мене і моїх рідних від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай Твоя благодать буде зі мною у кожному дні, а Твій Дух Святий в усьому, що я роблю. Я віддаю Тобі своє серце, свої турботи і своє життя, бо з Тобою я сильний, без Тебе я ніщо, а з Тобою я переможу. Амінь.